Вони успішно нищать окупантів, наводячи на них саушки і гранатомети, управляючи танками і стріляючи прямісінько у лоба ворогу з автоматів та іншої зброї. Уявили собі двометрових бородатих чоловіків у формі? А дзузьки! Ви на каналі Р Б К Україна. І сьогодні ми говоритимемо про тендітних військовослужбовиць, які наплювали на усі гендерні упередження і успішно рівняють рашистів з землею. Серед них танкістки, гранатометниці, снайперки і зв'язківці. Тож давайте вже швиденько підписуйтесь на канал і будемо ближче знайомитися з українськими захисницями. двадцятитрирічна Олександра Самсонова – снайперка З С У. Дівчина в перші ж дні війни стала доброволицею і отримала посаду стрільця. Попри досить юний вік, Саша вже мала військовий досвід ще до повномасштабного вторгнення, тож без вагань взяла у руки зброю. Завдяки такій рішучості і навичкам снайперку прозвали українською Ларою Крофт. А ще, на думку побратимів, Олександра дуже схожа на Анджеліну Джолі. В одному з інтерв'ю військовослужбовиця поділилася, що як би це цинічно не звучало, вона чекала на війну і була цілком готова двадцять четвертого лютого. Нині вона продовжує нести службу в лавах Збройних сил, але не розголошує, де саме. Саша впевнена, що Україна матиме нове велике і світле майбутнє в абсолютно різних сферах, але до цього ще буде багато труднощів та боротьби. На думку снайперки, найбільш груба помилка, яку може зробити народ, що воює з країною-агресором, це розв'язати другу війну всередині країни. Але українці в жодному разі не мають цього допустити. В сухопутних військах, а саме в стрілецькій роті на кордоні з Білоруссю, служить екс-стилістка самого Володимира Зеленського. Якщо бути більш точною, художниця з костюмів дев'яносто п'ятого кварталу Шура Рязанцева. п'ятнадцять років свого життя вона працювала у сфері кіно та шоу-бізнесу, а з початком повномасштабної війни кинула роботу і пішла у військкомат. Розповідала, що у сім'ї військових просто не мала іншого вибору і бачила себе лише в ролі військової.
Мы боремся за свою родную землю. У нас не падает дух. Ни на секунду, ни на миг и вообще.
Шура – єдина дівчина у своєму взводі, але запевняє, що не відчуває жодної дискримінації. Побратимів вважає сім'єю, а після нашої перемоги у війні планує продовжити військову службу. Але головна післявоєнна мрія – зустріти кохання і народити дитину. Гранатометниця і радіотелефоністка Ірина з позивним «Сова» воює ще з чотирнадцятого. Їй тридцять дев'ять, і за роки служби вона отримувала не одне поранення – дві контузії та розірвані зв'язки на правій нозі. Через це навіть отримала у цивільному житті інвалідність. Але тільки но усе більш-менш загоїлося і відновилося, Сова знову опинилася на фронті. Вона зізнається, що не може продовжувати мирне життя, поки в країні війна.
Під час служби в армії жінка дуже полюбила нічні наряди, саме тому й отримала позивний «Сова». Ірина росла у багатодітній сім'ї, має сім сестер та чотирьох братів. Троє з них також служать в З С У. У дві тисячі чотирнадцятому жінка потрапила в батальйон «Айдар». Згодом підписала контракт з протитанковим підрозділом на посаду радіотелефоністки, а вже через рік змогла перевестися до артрозвідки. Нині безстрашна військовослужбовиця має нову посаду гранатометниці, але паралельно годує побратимів, лікує поранених, ще й зв'язковим працює. Зізнається, на фронті віднайшла ще одну родину, а воюватиме до того моменту, поки на українській землі не залишиться жодного москаля, адже має девіз, який береже в думках ще з часів Революції Гідності. Звучить він так: «Хто, як не ми?» Я впевнена, що ви теж чули таку типу прикмету, що жінка на кораблі – це завжди до біди. Але старшина команди зв'язку на одному з кораблів Військово-морських сил України на ім'я Анастасія доводить, що це чергове гендерне упередження.
Відколи я служу на кораблі, ніякої біди ще не сталося. Тому, як показує практика, це лише забобони.
Дівчина вступила до коледжу Військово-морських сил України усього декілька років тому, у дві тисячі дев'ятнадцятому, а уже у дві тисячі двадцять другому повномасштабна війна з Росією перекинула її на передову. Військовослужбовиця ділиться, що не так і боялася ракет чи обстрілів, як того, що її підлеглі старші за неї на двадцять років чоловіки. Але нині Настя впевнено говорить, що побратими поважають її та без жодних вагань і невдоволення сприймають за старшу за званням. Свій перший день війни дівчина зустріла на охороні та обороні військового містечка. По рації доповіли про вибухи, всім видали зброю і більше Анастасія її з рук не випускала. Але згодом вже перебуваючи на кораблі. Одна з найвідоміших блондинок України нині не Оля Полякова, а двадцятичотирьохрічна українська військовослужбовиця п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського Тетяна Чубар. І запевняю вас, ця блондинка не дасть себе образити нікому, адже вона навідниця самохідної артилерійської установки, яку сама дівчина ласкаво називає саушкою, ще й з Конотопа. А ви, певно, знаєте, на що здатні конотопські відьми.
Знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Таня служить ще з вісімнадцяти років. Кар'єру в армії починала як діловод, потім служила в медроті, а згодом вивчилася на навідника. Але до вступу в лави З С У дівчина мала досить спокійне життя. Навчалася у профтехучилищі на кондитера, але саме через бажання бути корисною на фронті покинула його на останньому курсі. Тетяна має двох синів і завжди акцентує увагу на тому, що з початком повномасштабної війни вона вкотре повернулася на службу саме заради них. На рахунку Тетяни десятки знищених цілей. За це її нагородили медаллю захисника вітчизни, а також орденом за мужність.
Доброго вечора, ми з України.
Життя цієї дівчини з початком повномасштабної війни зовсім не схоже на казку. двадцятитрирічна Анастасія Блищик, в минулому кореспондентка телеканалів «Україна» і «Україна двадцять чотири», пережила на цій війні найстрашніше. Вона втратила коханого. Відомий український журналіст і військовослужбовець Олександр Махов двадцять четвертого лютого одразу відправився у військкомат і вже не вперше з дві тисячі чотирнадцятого року доєднався до лав Зе Се У.
І це був останній день, коли ми бачились наживо. Якось він потрапив під обстріл на Донбасі, будучи журналістом там, і я просила його: Саш, просто не лізь, будь ласка, туди, куди не треба. А він мені сказав: Настя, я буду лізти туди, куди не треба, як журналіст чи як солдат.
Але четвертого травня двадцять другого року він загинув від ворожих обстрілів на Харківщині. А юній Насті довелося переживати це горе без підтримки найрідніших – батьків. Адже вони були в окупації на Херсонщині, звідки родом Анастасія. Попри усі випробування, які випали на її долю, влітку цього року дівчина вирішила, що має бути військовослужбовицею. Вона стала на військовий облік, пройшла навчання і нині несе службу на Ізюмському напрямку на посаді пресофіцерки одного з батальйонів. Зовсім поруч з місцем, де загинув її коханий. Попри таку посаду, Анастасія вправно володіє зброєю і чи не кожного дня на власні очі бачить страшні наслідки війни. Тож завжди впевнено повторює, що ненавидить росіян і робитиме усе задля їх остаточного знищення.
Слава Україні! Слава нації! Путін!
Ці тендітні красуні лише маленька частина жінок, які на рівні з чоловіками воюють з ворогом. Це танкістки, артилеристки, навіть унікальна і єдина в Україні інструкторка з глибоководного військового дайвінгу. Станом на кінець липня цього року у Збройних силах України служать понад тридцять вісім тисяч представниць прекрасної статі. Це як населення умовної Жмеринки. З них сім тисяч пішли в армію після початку повномасштабної війни. І з кожним днем військовослужбовець в Зе Се У стає тільки більше, а несуть вони не тільки красу, а й смерть ворогам. Тож як нашу націю можна перемогти? Правильно, ніяк. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу Р Б К Україна і за сумісництвом боєць інформаційного фронту. І наш фронт задля успішного розвитку потребує від вас лайків під цим відео і підписки на канал. А ще напишіть в коментарях, чи мають жінки служити на вашу думку. Па-па!